Це один з ялинкових базарів міста. Тут близько ста п'ятдесяти звичайних сосен та стільки ж кримських. Ялинок цьогоріч не привезли. Однак запоріжцям є з чого вибрати. Всі ці сосни спеціально вирощені на Полтавщині для подальшого продажу. До Запоріжжя цьогоріч підприємці привезли шістсот новорічних дерев. Їхня вартість варіюється від ста до тисячі двохсот гривень. Усе залежить від висоти ялинки.
Такого плану у нас ялинки по сто гривень, о, маленькі, від, від пів метра. Потім ціна двісті гривень, отакого плану, отакого плану ялинка. О, і отакого плану триста гривень.
А от новорічні дерева заввишки понад півтора метри коштують від чотирьохсот до семисот гривень. Їх розбирають найшвидше. На цьому ялинковому базарі таких екземплярів майже не залишилось. А от на зелених красунь понад два метри ціни дещо, як то кажуть, кусаються.
Отакого плану ялинка коштує тисячу гривень.
Також на вартість впливає сорт дерева. Сосна звичайна дешевша, її голки коротші, ніж у сосни кримської, та трохи жовтуваті на кінцях. Сосна кримська коштує дорожче, вона має насиченіший колір, довше залишається зеленою, а отже може прикрашати ваш дім близько місяця. Проте таких підприємець привіз трохи менше, бо через війну не був упевнений, чи буде попит на дерева взагалі.
Ну, так як у нас ситуація така, що див- діватись нікуди, врожай виріс, його треба збирати, треба реалізовувати. О, це перший момент. Другий момент. Новий рік по-любому буде, з нами чи без нас. О, тому вирішили, що треба приїжджати, треба привозити, працювати.
Правоохоронці застерігають, купувати ялинку необхідно лише у спеціально облаштованих локаціях. На новорічному дереві має бути штамп або бирка, який свідчить, що його спеціально виростили для продажу. Якщо позначок немає, підприємець реалізовує товар незаконно. За це передбачена адміністративна відповідальність.
Та за незаконну порубку хвойних насаджень порушники будуть притягуватися за статтею шістдесят п'ятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штраф за, за правопорушення, передбачене цією статтею, в розмірі від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень для фізичних осіб за статтею вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме за реалізацію незаконно зрубаних новорічних ялинок встановлені штрафні санкції від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень.
Вирішила придбати у цьому році зелену красуню і пані Наталія. Каже, що завжди ставили тільки штучну ялинку. Однак цьогоріч, аби трохи підняти новорічний настрій, захотіли придбати живе дерево.
Учитывая обстоятельства в Украине, настроение, конечно, не очень новогоднее, но э, ребенок все-таки он, я думаю, что <laughs> за, за Украину, да, поэтому покупаем в этом году живую елочку.
За Україну!
Выбором довольны, цены, в принципе, демократичные, достаточно недорого относительно.
Все довольны.
А от пані Лідія навпаки каже, що у її родині кожен рік купляють тільки живу ялинку, бо вона гарно пахне та створює новорічний настрій. Цей рік стане не винятком. Попри війну, душа бажає свята.
Ребенок всегда хочет праздника, порадовать его елочкой, праздничным настроением.
Загалом у нашому місті працює тридцять шість ялинкових базарів. Найбільше таких локацій у Дніпровському районі – аж дев'ять, у Шевченківському – сім. Найменше діє в Олександрівському районі – всього три. Ще по чотири точки є у Хортицькому, Комунарському та Вознесенівському районах. П'ять локацій облаштовані у Заводському. Єлизавета Баздарєва, Владислав Пащенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.